Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Нідерландів MAN TGE 340. Це той же самий автомобіль, що і Volkswagen Crafter. Автомобілі не мають жодних відмінностей, окрім як в значках. Все решта, комплектуючі, запчастини, все повністю одне і те ж саме. Автомобіль 2019 року випуску з оригінальним набігом 216 тисяч кілометрів, не фарбований по кузову. Далі в нас буде відео з перевіркою лакофарбового покриття. Автомобіль після повної хімчистки та полірування. Кузов знаходиться в ідеальному стані. Я дуже сподіваюся, що відео дійсно може передати цей стан. Технічно також без зауважень. Ходова не стукає, не грюкає, мотор заводиться добре, з півоберту на холодну. Є вибір подібних автомобілів, всі автомобілі знаходяться в одному місці. По приїзду будете заводити на холодну. Є з чого обрати собі дійсно хорошу автівку. Кузов без м'ятин, без сколів, без подряпин. На хорошій зимовій резині автомобіль готовий до будь-яких перевірок. З дуже хорошою комплектацією. По комплектації буквально за декілька хвилин. Дивіться, будь ласка, всі фотографії. Читайте детально опис, буде надана максимально детальна інформація, щоб ви розуміли, що це за автомобіль. Давайте глянемо, як у нас виглядає кузов трішки ближче. Перейдемо до багажного відділення і пройдемося по салону. Фари в чудовому стані, решітка, бампер без пошкоджень, ніде автівка не притулялася, не під'їжджала. Капот без сколів, не висічений. На лобовому немає жодного скольчика, всі шильдики, всі значки, всі на місці. Хороша зимова резина з гума, резина спереду, перепрошую. По молдингам немає жодних зауважень, порожки рівні, цілі, всі наклеєчки на місці. Всі ролики, всі ремні, все повністю в автомобілі працює чудово, всі агрегати, нічого не заржавіло, не закисло, дійсно практично нова автівка. Задній бампер без вм'ятин, також ним ніде не під'їжджали. Є в нас камера заднього вигляду зверху, що дає чудовий обзор. Дуже добре видно, коли здаєш назад. Всі герметички, все повністю на місці. В чудовому дійсно стані автомобіль. Карта водія без пошкоджень, без подряпин. Є в нас електродзеркала з підігрівом. Сидіння без прокурів, без пропалів. Після повної хімчистки в салоні панує ідеальна чистота і порядок. Є в нас коврички, всі наклеєчки на місці. Він-код буде сфотографований, доданий до оголошення, повністю відкритий. По керму у нас шкіряне оригінальне мультикермо.
По керму в нас оригінальне шкіряне мультикермо в ідеальному стані, немає жодного затертого місця. Є в нас адаптивний круїз-контроль, керування магнітолою, управління голосом. 216 тисяч оригінального набігу. Ручка просто в чудовому ідеальному стані, жодного затертого місця, як новесенька. Є в нас кондиціонер, все заправлено, все працює, блокування диференціалу, велика магнітола з інформацією по автомобілю, по трафіку, з оригінальною навігацією, з можливістю підключення CarPlay, Android Auto, з камерою заднього вигляду. Ну, радіо, очевидно, підключення телефону по Bluetooth і все інше. Є в нас коврички. Ідеальна, ідеальна чистота в салоні. Давайте глянемо, як у нас виглядає багажний відсік. Ось в такому стані двері, всі замочки, підніжечки, все в ідеальному, чудовому стані, не поцарапане, не пошургане, не побите. Добре обшита будка. Є можливість ось тут, воно так, зараз трошки пізніше покажу. Дивіться при виборі автомобіля на задні завіси, вони інколи рвуться, тут все чудово. Ролик на виїзній їздить добре, нічого йому не заважає, в чудовому стані він, підніжка також в хорошому. Перегородочка у нас закрита таким шматочком фанери, щоб вантаж не царапав перегородку. Ось тут є такий фіксатор для людей, які возять вантаж. Висувається ось такий фіксатор, щоб багаж якби не бив в виїзну дверку. В цілому зроблено дуже добре, кому не треба, завжди можна зняти. Всі герметики, все повністю на місці. Ось, як бачите, є навігація.
Карта водія, пасажира, перепрошую, як новенька. В пройомі також все добре, підніжечка не зацарапана просто. Автомобіль як то тільки зійшов з конвеєра. Про панель взагалі мовчу. Вона як нова, нічого в ній не сверлили, не кріпили, не шургали, не царапали. Сидіння пасажирів як новеньке, немає жодного прокуру, пропалу і тому подібного. Гарненька, чистенька, відхімчищена. В сидінні знаходиться ось така ось ніша. І давайте ще наостанок пройдемося по лакофарбовому покриттю. Прив'яжемося до ВІН-кода. Попередньо по автомобілю проходився, повністю не фарбований. По автомобілю можлива будь-яка перевірка, прибор завжди в наявності. Якщо ж бажаєте, можете приїжджати зі своїм. Показнички трішки коливаються, тому що однією рукою знімаю, іншою перевіряю, але все в межах норми. Також прибор завжди є в наявності, можете перевіряти самі. По автомобілю можемо зробити переобладнання в пасажира, робимо все за вашим бажанням. Повністю весь пакет під ключ з документами, повністю з усім. Можливо, будь-яка перевірка, також з радістю з'їжджу з вами на офіціал по попередній домовленості. Якщо ж ви здалеку не маєте бажання чи змоги приїхати, але бажаєте впевнитись в дійсно чудовому стані автомобіля, можете на сторінці оголошення замовляти перевірку від авторія на офіційному сервісному центрі, СТОшці. Я заганяю автомобіль, хлопці роблять перевірку і надають її безпосередньо <clears throat> вам без моєї участі. Всі зазорчики, все повністю на місці.
Дійсно хороший збережений автомобіль. Немає жодної відмінності з крафтером. Якщо вам хтось каже, що це якісь інші машини чи ще щось, нікого не слухайте. Volkswagen просто зробив колаборацію з MAN і випускають ось такі автомобілі. Вся начинка, все повністю у них однакова і взаємозамінне. Також дивіться всі оголошення продавця, є вибір подібних автомобілів. Ось такий чудовий автомобіль. Телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.